Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – пряма, промінь, відрізок. Прямі і криві, замкнені та незамкнені лінії, ламана, довжина ламаної. Завдання 5. Накресли відрізок АБ завдовжки 7 см. На цьому відрізку на відстані 2 см вправо від точки А постав точку С. Точку Д розташуй на відстані 1 см вліво від точки Б. Знайди довжину відрізка CD. Тож беремо лінійки і прості олівці, прикладаємо лінійку нижче горизонтальної лінії, ставимо початок нашого відрізка точку і відкладаємо 7 см. Знову ставимо точку закінчення відрізка. Початок відрізка назвемо А, кінець відрізка Б. Далі на цьому відрізку на відстані 2 см вправо від точки А, дивимося на точку А, відкладаємо 2 см вправо, ставимо точку і називаємо її С. Далі точку Д розташуй на відстані 1 см вліво від точки Б. Дивимося на точку Б, кінець відрізка, і 1 см вліво відкладаємо і позначаємо точку Д. У нас утворився відрізок CD. Змістимо лінійку вправо так, щоб початок лінійки співпадав із точкою С, і виміряємо відрізок CD. Довжина відрізка CD 4 см. Запишемо внизу CD дорівнює 4 см. Завдання 6. Чорна і руда мурашки розчистили свої дороги. Чия дорога довша? Наскільки? Зроби відповідні записи. Тож, зліва ми бачимо чорну мурашку і її дорогу. Її дорога схожа на ламану лінію, яка складається із трьох ланок. І нам відома довжина кожної ланки. Тож, додамо довжини цих ланок і дізнаємося довжину цілої дороги чорної мурахи. 6 дециметрів плюс 9 дециметрів плюс 8 дециметрів. Виконуємо першу дію додавання 6 дециметрів плюс 9 дециметрів. Другий доданок 9 розкладаємо на зручні доданки на 4 і 5. І до 6 додамо спочатку 4, це дорівнює 10, а 10 плюс 5 це дорівнює 15 дециметрів.
Друга дія додавання 15 дециметрів плюс 8 дециметрів. Другий доданок 8 розкладемо на зручні доданки на 5 плюс 3. І 15 плюс 5 – це 20, а 20 плюс 3 – це 23 дециметри. Пояснюємо дорога чорної мурахи. Подивимося на дорогу рудої мурахи. Її дорога схожа на замкнену ламану, яка складається із 4 однакових ланок, і нам відома їхня довжина. Тож ми можемо довжину однієї ланки помножити на кількість таких ланок. У нас 4 ланки, тож 6 дециметрів ми множимо на 4, це дорівнює 24 дециметри. Пояснюємо дорога рудої мурахи. Тепер, якщо нам відома довжина дороги чорної мурахи і довжина дороги рудої мурахи, ми можемо дізнатися, наскільки довша довжина дороги рудої мурахи, ніж чорної. Наскільки довша, це підказує нам дію віднімання. Від 24 дециметри віднімемо 23 дециметри, і це дорівнює. Порозрядно віднімаємо від 20, 20 – це 0, і 4 мінус 3 – це 1 дециметр. Тож запишемо, що дорога рудої мурахи довша на 1 дециметр.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!